Ей! Ха-ха! Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком К3РМ30, надіюсь, правильно. У нас сьогодні європейські бої з європейських серверів, тому має бути, мабуть, цікаво, не знаю, судити вам. А я лиш коментую. Це в нас сьогодні рандом режим бою зустрічний бій на карті Протока 2014 року і новий свіжо спечений важкенький танчик 10 рівня колекційної породи Фелічіта. Називаю я його так, ви називайте як хочете, як вам подобається. Маємо 4 снаряда, механізм до заряджання і всередині між пострілами барабану, так би мовити, маємо 4,5 секунди. Довговічність, можна так сказати. Ну, якщо ти не вмієш взагалі на барабанах грати, а тим паче на механізмі дозаряджання, краще йди стороною. І починаємо концерт. Починається жара, як то кажуть, поки що 0 демеджа. До речі, грає із зводним братиком. Зводний братик грає на 116 F3. Ну, я не знаю, колись це була циклічна гармата з ББшинського снаряду 490, якщо мені не зраджує пам'ять, він вибивав, а на нас дивиться Шерідан, не дає коментувати і пропускаємо, подивися наскільки, 632. Ага, а де броня? Так, я вибачаюся, де броня? А її нема. А знаєте чому? Бо тому що відколи голдові снаряди стали в доступі для всіх і вся, таке слово як броня перестало існувати в рандомі, бо тому що той, хто вміє вицілювати, для нього немає броні, не існує. Так, даєм раз. Дамо другий раз по крану чи ні? А дає, але снаряд нижче, бачиш, катка залітає просто в гусеницю і тому безрезультатно. А цей раз вже блокуємо Шерідана, і Шерідана відчилили, і це вже прекрасно, а ми залишаємося 3. А в 4 танчики, в 5 танчиків, 5 танчиків Карла! Якщо раптом наш об'єкт 140 відчилиться, а він дивлюся, що відчилиться, бо тому що його починає кружити і Проджетто. Проджетто також італієць, який зараз забере. Ні, не він забирає, забирає Йох, я так розумію, так чи хто? Чи не Йох? Ну, менше з тим, ми починаємо пропускати, дивися, від Проджетто, навіть Проджетто щось там пробував нас прошивати, напевно, через те, що ми стояли на вигідній позиції для себе. І залишаємося два танчики проти чотирьох, у них залишається ще живий Проджетто, і Йох, Кранваген і Бабаха. Наш зводний братик їде нам до допомоги, все ж таки він має також непоганий механізм до заряджання в 3 снаряда. І швидше КД всередині ось цього самого барабану. Чому? Тому що він, якщо мені не зраджує все ж таки знов пам'ять, В 3 секунди перезарядка в нього всередині барабана. Випльовує за 3 секунди всі 3 снаряди. І це прекрасно, а чому б і ні? Не то, що в нас 4,5. Ну, подивимося, чи все ж таки він нам допоможе і зарішає. І, до речі, в третього також непогана броня. Так що має бути весело. Можливо, і втримаються, можливо, і виживе, і взводний, і ми. І разом витягнемо, знаєш, як то кажуть, цей бій до перемоги. Пліч опліч. Так, йох, ще з хітпойнтами. Досить таки жирний по хітпойнтам. Наш зводний братик жирний по хітпойнтам. Ти подивися, у нас не так багато, менше половини залишається. І йдемо на КД. Закадешуємо свій другий, так би мовити, резервний снаряд і пішли на основочку. Основочка кадешиться, звісно, що швидше. А чому б і ні, це ж механізм дозаряджання. Це не барабан, який розстріляв і заряджаєш повністю. Тут є можливість. Тому, можливо, я не знаю, можливо, це і добрий танчик. Завдяки тому, що це механізм дозаряджання. Ну, це Італія. Це Італія, цим все і сказано, друзі танкісти. 400, до речі, А40 він альфунчика має, а F3 наш має 420. На 20 менше, але я ще раз вам нагадаю, коли це була циклічна гармата, F3 мається на увазі, і в нього було 490 з ББшек. Не знаю, чи це добре, що йому дали механізм дозаряджання, чи ні, судити вам, а я лиш коментую. Так починаю вкатувати на Кранвагена, але там починає з інвізу по нам хтось працювати, і тому потрібно зараз назад давати. Виплюне резервний чи ні? Випльовує з Альфа-Страйком 550, а де 440. І мене це радує, тому що Кранваген залишається без хітпонтів, а ми залишаємося один, і бабаха фулова стоїть на горі, не їде допомагати Кранвагену, заафкашився чи що? Ну він там відпрацьовував. Він відпрацьовував по нашому взводному, тому, напевно, не АФК. І, не знаю, якщо раптом зараз Кранваген не підставиться і бабаха вкатить на нас, не знаю, як це можна буде діло витягнути. Пам'ятаємо, що Кранваген також має 3 снаряди і також механізм дозаряджання. Не знаю, танкісти, а в цього альфа повишена. Ну, в принципі, ультимативних снарядів проти нашої, так би мовити, броні він не має. Адже в нього хеш фугас замість кумуля або підкола. Тому, можливо, ми і витягнемо проти його навіть і бебешинських снарядів з його пробиттям і з альфою 950. Ну, він може хешом засандалити, бажано. На його місці я би не хешом сандалив, бабахи мається на увазі, а звичайним осколком, щоб більше вибити із нас хітпойнтів. А якщо щось, так треба і працювати, танкісти. Хоча, подивися, не підставляється, не виїжджає Кранваген, таке враження, що він чекає все ж таки на бабаху. Невже бабаха поїде сюди? Невже йому хватить розуму, щоб приїхати на допомогу Кранвагену? А не хотіла, дивись, під'їхав! На, получай! Цей не попадає, просто в камінь стріляє, а в нас повністю заряджений барабан, і це прекрасно, адже ми розстріляли бабаху і Другим резервним снарядом забираємо Кранавагена. Даємо з альфа-страйком останнім резервним снарядом, останнім взагалі снарядом із барабану, так би мовити, та і бабаха залишається із 445 хітпонтів. У нас 440. Якщо раптом пройде та як треба, і це буде красота. Ану. Ну а як же ж? Ну а як же ж? Проходить усе і забираємо бабаху. І дивимося, танкісти, зараз з вами на післябойову. Дивіться, танкісти, на цифру. 7304 напуляного демеджа, 3 580 заблокованої шкоди, 3 знищено, 5 пошкоджено. Ну що можна сказати, на каналі Бронебійник та кращі бої World of Tanks Blitz. Ось бачите, ця цифра поки що найбільша із Фелічіти. Що ми бачили? Напевно, з вами, можливо, хтось бачив і більше, не знаю. Але в майбутньому, можливо, буде і більше, можливо, і 8. А час, як то кажуть, покаже. І головний калібр, знак класності майстра, та, звісно, що сталева стіна. А чому б і ні? Пішов плюс на 255 тисяч 235 срібла в свій сейф, свою копілочку, та, а без сумніву, що перше місце по нанесенню шкоди 1782 зірочки вільного досвіду заробляє цей гравець-боєць у свій аккаунт. Ставимо подобайки за такий реально хороший розвальний бій в рандомі. Два взводних братики билися як могли, але, на жаль, взводний на F3 всього лиш 2К. Два касаря настріляв і один колик забрав. Ну і так, як то кажуть, допоміг не біда. Тому я ще раз нагадую, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали 22-й бій вже від інакшого гравця. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Нормандія. Рандом режим бою, зустрічний бій. І, до речі, Type 5 Heavy, великий калібр 152 мм, але є і більші. Наприклад, як об'єкт 268 155. Не рахуємо бабаху, там взагалі 183. До речі, за речагами дівчина вроді сидить. Ну, судячи з нікнейму Ріка. Можливо, дівчина Ріка. Подивимося. Подивимося, як що ця дівчина, як вона собі з двома позначками на гарматі дасть ради у цьому злощасному рандомі, теперішньому, такому злому, знаєш, який просто не дає дихати більшості середньостатистичних і нижчих гравцям. А 733, подивись, вилітає, до речі, з голди. А, до речі, голда у нас має менше пробиття, але зате більше альфи 800. Звичайний ББшнівський снаряд 700 вибиває, але зате пробиття в 275. Ось такий момент. На чим? Голдою. Ну 700, подивися. Нижче середнього кожен раз вилітає. А що ж, а чого ж ти так? Через броню? Звісно, що, і звісно, що через те, що в нас пробиття слабше. На жаль, так якось воно Якось воно так працює. Ну, добре. Їдемо, будемо бити далі Краневагена. Його щучий носик голдою на 871. Оце мені подобається. Це те, що треба. Чим більше, тим краще. Швидше почнуть танути хітпойнти супротивника. А ну ще разок. Так, ми не кадемише, кадешимся, Кранваген пробує мансувати, ховати свій щучий носик, але йому це не допоможе, тому що ми забираємо його останні хітпойнти, просто зжираємо. До кого буде їхати? Спускатись вниз до центру бази? Чи все ж таки буде приймати бій у того, який GFT-шний? Він, до речі, відстрілявся. Увазік. І, можливо, зараз у нас буде шанс, якраз підставляє свій нижній броньовий листочок, а ми бляха, на жаль, лишень в гусеницю. І ще й рикошет, бачиш, ще й рикошетить. Ну що ж ти рикошетиш, Вазік? У нього з КВНами проблема, так само, в принципі, як в нас. Хоча б в теорії пише, що 8. Але їх недостатньо. Танк надто високий, подивися, який лакомий кусочок для фугасика. А ну фугасик, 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 Леопард перший, 900. А 900 скільки там? 995 чи 59 несуть не потенціал. Зовсім недалеко. Чому? Тому що 1100. Ну де косарь хоча б? Що ж ти рандомиш нам? Що ти дівчину обіжаєш? Та ж може гру перестати бавитися вашу? Грати взагалі абсолютно лише, або в запій піде, не знаю. А, в принципі, що в неї в голові буде гуляти? На-на. Голдою знову ж таки добирає Т-62А, одну із засташених танків. Це добре. Чому? Тому що залишається Каро у них, залишається Леопард, залишається Блискавіця. У цього барабан на 4 снаряди, в цього ДПМ, а в цього Альфа. Хо-хо, я не знаю. А ну, чи дівчина з двома позначками на гарматі покаже Кузькіну, чи не покаже. Ось цьому сетапу, який залишився. Довертаємо башту, Каро хоче ще раз і не встигне, адже ми забираємо його. Прекрасно, але до нас зараз вкатить, скоріше за все, я так думаю, Леопард, правда, танкісти, чи ні? А дивись, вкатує, вкатує, ми ще не КД. І ні туди, і ні сюди, і ще й блискавіця, ти подивися. Дві гармати хочуть нас одразу ж. Добре, що все ж таки ми встигаємо, пихтимо як чайник туди-сюди, трошечки розвертається. Для того, щоб, звісно, що не підставляти корму. Ну, корма — це слабке місце в кожного танчика, майже практично в кожного, тому краще стати лобом. Ось такий момент в лобову атаку, нехай йдуть. А ну давайте, по одному. По одному виходи. А де Леопард? Я не поняв, Леопард. Виходи, ми чекаємо на тебе, Леопард, ти підлий трус. А ну, ех, на. О, прекрасно, знову ж таки голдою. Чому? Та бо тому що у нас тут альфа більше. Нам потрібно 100% добирати кіли.
Не заради так, як вже, напевно, бойової статистики, а заради того, щоб вижити в цьому бою, щоб витягнути сетап союзних сил із цього болота, в який вони нас привели. Всі злилися були просто моментально, на жаль, тут просто снаряд повз командирську башню пролітає. Чи навіть крізь. Чи повз. Не факт, але блискавиця нам дає і залишає 6 хітпонтів всього лиш навсього. І зараз буде останній контрольний або його, або наш. Він не влучає тепер за нами. Ану давай, ану на. Блискавиця хотів мансувати. Що ти мансуєш? Що ти мансуєш, танкісти? Прекрасна перемога. Скоріше за всього, дівчини, я так думаю. І давайте подивимося з вами на післябойову статистику. 6533 напуляного демеджа. Прекрасна цифра в післябойову статистику, а чому б і ні? 1530 заблокованої шкоди, до речі, менше заблокував тайп, аніж Фелічіта, той, який був в першому бою, італієць. Але і так прекрасно, а чому б і ні? 5 знищила, 7 пошкодила. Мабуть, пошкодила або пошкодив. Скоріше всього, що пошкодила. Так, сталева стіна, воїн Редлі, прекрасно, майстер Колобанов, до речі, Колобанов. І головний калібр йде вже на третю позначку, хто помітив. Так, пішла в плюс на 330 тисяч, 833 срібла в свій сейф, в свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце. А по нанесенню шкоди 1790 зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий реально хороший розвальний бій в рандомі на Колобанова, ще й на Type 5 Heavy, здавалось би, не на повороткій фортеці, але все ж таки витягнула. І вміло розпоряджалася снарядами, як і має бути для Type 5 Heavy. Ну, при принципі, по тактико-технічних характеристиках. На ура! І, друзі, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, адже в нас також є рубрика реплей від підписника. Можете завантажувати, ділитися своїм реплеєм, ми будемо разом з ними переглядати. І хотілося б звернутися до своєї постійної аудиторії, щось надто останнім часом часто ви перестали дивитися канал БРОНЕБІЙНИК, можливо, вам вже стало скучно, можливо, вже не інтересно, і пішли, на жаль, відписки. То відписки, то підписки. Хотілося б попросити вас, щоб ви частіше підписувались. І нові глядачі, а ті, які з нами вже досить давно не відписувалися. А якщо вам дійсно стало вже не цікаво, ну це діло ваше. Але хотілося б, знаєте, бо це є буст для кожного каналу і, звісно, що мотивація для автора. Це є подобайки, коментарі та перегляди. Якщо всього цього нема, таке враження, що просто робиш у пустоту свої години, свій час, якого, на жаль, і так дуже мало, тратиш у пустоту. Не хотілося б, щоб ви мене почули, дослухалися і якось все помінялося, принаймні, як було раніше. Дякую, якщо ви раптом мене зрозумієте та підтримаєте, друзі. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, друзі. Там і зустрінемося з вами.